І всім привіт! Як ви знаєте, наступив новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому я хочу показати всі анімації за минулий рік. Що ж, приємного перегляду!
Всім привіт! З вами канал Сява малює, і сьогодні в честь великого свята, а саме п'ятсот підписників, я хочу розповісти про себе, щоб ви дізналися, хто ж ховається під маскою Анонімуса, тому поїхали! Мене звати Святослав, мені дванадцять років, я в сьомому класі, живу в файному місті Чернігів. У мене є хобі – це малювати мультики та грати на бандурі. Я граю на бандурі вже шість років і багато чого навчився. Також у мене є кіт, його звати Черниш, він чорний і він любить їсти та спати. Чотири місяці назад я спробував зробити мультик і мені сподобалось. Ну, я виклав свій перший мультик на YouTube. Також я дуже активна людина, люблю бігати, стрибати і так далі. Я попросив вас в телеграм-каналі написати запитання, на які я відповім, тому зараз я буду на них відповідати. І так, перше питання. Чи плануєш заробляти на каналі в майбутньому? Так, я планую заробляти на каналі в майбутньому. Друге питання. Що тебе надихає на творчість? Мене надихає на творчість ви. Третє питання. Коли видалиш канал? Ніколи. Четверте питання. Яка твоя ціль? Наразі моя ціль – це тисяча підписників, а взагалі я хочу сто тисяч. П'яте питання. Ти будеш робити якесь глобальне відео? Я якраз зараз його і роблю. Шосте питання. Для чого ти створив канал? Я створив канал, щоб радувати вас своїми анімаціями. Сьоме питання. Ти будеш покращувати якість своїх відео? Ну, дивлячись, які були мої перші відео, то е, я і зараз їх покращую. Зніми маску. Добре. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та писати в коментарях, чи сподобалось вам відео. Всім бажаю зимового настрою та до нових зустрічей! Ура! Привіт, привіт, при, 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 при. Так, так, угу. І всім привіт! У мене дуже важлива новина. Зараз я буду їсти кота. Мяу. О, всім привіт! Як ви пам'ятаєте, я вже їв кота, тому сьогодні я буду їсти хом'яка. Пі. І всім привіт! Як ви пам'ятаєте, я вже їв кота та хом'яка. Пі. Тому сьогодні я буду їсти ведмедя. Привіт.
І всім привіт! Як ви пам'ятаєте, я вже в кота, хом'яка та ведмедя. Заждіть, звідки у мене третя рука? Хм. Всім привіт! Сьогодні я буду їсти свою руку. І всім привіт! Сьогодні я розповім, як стати котом. Для початку купляємо для кота кошачий корм, потім гладимо його під шийкою обов'язково, і він дає еліксир кота. Потім випиваємо його і стаємо кота. І всім привіт! Як знаєте, наступила весна, і це дуже круто, бо вже не треба одягатися капуста. Скоро буде свято дівчат, тому я хочу сказати, що... М. Кс-кс-кс, котик, ходи до мене, я тобі їжу дам.
Чого так мало? Давай ще. Ще, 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 ще.
Колись проти зараз. Колись. Піу, піу, я в тебе попав. Ні, ти в мене не попав. Піу, тепер точно попав. Зараз. Є, я попав. Ну добре. Ура! Через один місяць канікули!
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
Так, паска є, яєчка є, та ковбаска є. До Великодня готовий. Ех, знову світло виключили. А, що це? Хух, це кіт. Всім привіт! Сьогодні я полечу в космос. Я вже склав ракету, тому три, два, один. А, зачекати, як її посадити? Ура, канікули! Хух, нарешті я з магазину прийшов. І всім привіт! Що ж, на каналі вже тисяча підписників, і це означає, що треба робити якесь відео. Тому я хочу розповісти десять фактів про мого кота, бо це як талісман каналу. Що ж, поїхали! Може, хтось не знає, але його звати Черниш, йому два роки, він живе в Чернігові. Він не завжди жив в Чернігові. Одного разу ми поїхали до тітки в Звягель, ми сіли за стіл, і до нас прийшло маленьке чорне кошеня. Ми думали, що скоро прийде його мати, але вона не прийшла, і ми вирішили його забрати до себе. Його улюблена іграшка – це м'ячик, зроблений з резинок. Я його кидаю, а кіт біжить за ним і грається. У нас є дача, ми часто його вигулюємо там. Наприклад, він може піймати мишку або якусь пташку. Він може ходити по інших дачах десь один день, а потім повернутись назад до нас. Його улюблений корм – це той корм, який в нього в тарілці.
Чого так мало? Давай ще.
Він дуже любить лазити. Наприклад, він може залізти на шафу або на дерево, а потім спокійно злізти з нього. У мого кота є багато прізвиськ, наприклад, чортик, чорний, вугілля, чорна каракатиця, пуфисик та чормасник. Я точно не знаю, коли в нього день народження, але я вибрав п'яте серпня. І, до речі, так він відмічав своє день народження в дві тисячі двадцять третьому році. Коти – це хижаки, але мій кіт любить їсти травичку. Він любить всіх підписників цього каналу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылка в описі під відео, ставити вподобайки та писати в коментарях, чи сподобалось вам це відео. Всім котикам дякую за тисячу підписників і давайте йти до п'яти тисяч разом. Хух, як спекотно, треба щось з цим робити. Хм. Сподіваюсь, тільки вистачить на все літо. І всім привіт, вітаю вас. Ого, скільки врожаю, треба його зібрати. Хух, піду відпочину. Люди, всім привіт, я навчився літати. Ой. Хух, майже домалював, залишилося тільки трішки. Черниш. І всім привіт! Сьогодні я побуду світ дивовижностей. Для початку створюємо портал, потім запускаємо його і заходимо в нього. Ого, тут все таке дивне, річка шоколаду, а на деревах цукерки, а найголовніше єдинороги. Тільки як звідси вийти? Черниш, у мене є дуже гарна новина. Черниш? Черниш? Черни... Ти як сюди забрався? І всім привіт! Сьогодні я роз... М? І йоу, всім привіт! Якщо ви хочете бути такими крутими, як я, то просто підпишіться на мій канал. Так, не знімай.
Якщо вночі до тебе прийде старий бородатий дід і почне пакувати тебе у мішок, не лякайся, можливо, хтось тебе замовив на Миколая.
І всім привіт! Сьогодні розповім, як виробляють папір. Що ж, поїхали! Спочатку сажають дерева, це може бути береза, сосна або тополя, і чекають шістдесят років. Потім ці дерева срубуть і машини перевозять до фабрики. На фабриці з дерев знімають кору і розрізають на частини. Потім ці частини подрібнюють на волокна і додають воду і різні хімічні елементи.
Вся ця каша є основою паперу. Потім з цієї каші забирають воду і додають клейкі речовини, щоб склеїти все. Потім під пресом роблять тонкий шар паперу, який скручується в рулони. Ці рулони розрізаються на різні види паперу, які вже упаковують і відправляють до магазинів. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал та на телеграм-канал. Там я викладую спойлери. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей! Ого, до нового року залишилося дванадцять днів. Треба ялинку нарядити. Ого, яка гарна вийшла, піду відпочину. А? Черниш!
Хм, щось мені ця ялинка не подобається. Краще свою зроблю. Так, ковбаски, сосиски, м'яско, рибка та тісточки. Отак вже краще.
Коляд, коляд, колядниця, поставте лайк та підпишіться.
І всім привіт, сьогодні я. А? А ну стій! Я тебе догоню. Цікаво, яка ти будеш на смак? Напевно, ти смачненька будеш. Я тебе все рівно впіймаю. Ага, попалася.
З Новим роком! Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво і ви побачили, як змінилася анімація за весь рік. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал та на телеграм-канал. Там я викладую спойлери. Всім бажаю зимового настрою та до нових зустрічей!